Боже, позорюсь на всю Україну, це капець.
Ти вчишся.
Хоча я сама на це підписалась.
Таня вже, мабуть, написала тобі багато чого в твою лічку.
<laughs> Ні, не писала сьогодні.
Сьогодні не писала, дивно.
Руки розслаблені.
Та блін, у мене після цього таке напряження емоційне, я не знаю, Саша.
Та, Таня, тому що якщо
Бо мені стидно признатися, що я щось не знаю. Хоча по факту ти мені це пояснював, але в мене якось... Я себе відчувала, ніби загнаний олень, який не знає, куди йому робити і що.
Думаю, що у Таніному житті було багато критики, і тому немає цієї такої спроможності з нею якось справлятися тут і зараз.
ти не можеш розказати послідовність дій, значить ти не знаєш, тут не про викладання.
Да, не можу.
Тут про незнання послідовності дій. Сьогодні була і друга підтема, контекст нашого заняття. Це перевірка читання вчиться.
Сьогодні Саша так цікаво почав заняття. Пояснить посадку. І я в цій посадці, боже, я її так грагульно пояснювала, думаю, господі, я позорюсь на всю країну, мені страшно.
Тому зараз розслабся і не треба чинити супротив. А просто скажи мені, чому на червоному треба опустити руки?
Да, Саш, я ніфіга не знаю.
Щоб розслабитись, да, і видихнути, і підготуватися до подальших дій, продивитися свою траєкторію.
Щоб розслабитися. Угу.
Вона не склала цю перевірку. Я їй дав завдання, уяви, що ти викладач, і розкажи послідовність. Мені не треба було пояснення, грубо кажучи, чому, але послідовність, людина, яка вчиться, повинна знати послідовність певних дій. Притом я запитав достатньо прості речі, і Таня розгубилася. Але ти не хочеш розслабитись, ти повернула руки на кермо. Ти нервуєш.
Бо, блін, я щас позорюсь на всю країну.
Треба...
Shame. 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 Shame.
Послухай. Тобі це важливо?
Все, Саша. Ні, мені важливо, що я буду їздити далі, от і все.
Чи ти...
Коли людина почувається в якійсь сфері невпевнено, вона думає, що про неї думають інші. Я можу бути впевнена в тисячі інших сферах життя, а в водінні я не впевнена.
На мій погляд, Тані важко поратись можливо, з тим, що вона не вміє, де вона не знає, як навчитись скоріше.
З такою певною критикою.
Ми виконаємо декілька поворотів ліворуч при наявності трамвайних колій. І у нас є два варіанти взаємодії з трамваями і трамвайними коліями. Перший варіант. Ти наближаєшся до перехрестя, знаків і розмітки по смугах немає. Ти хочеш виконати поворот ліворуч. Що ти робиш? Включаєш показчик повороту, дивишся ліве зеркало, заїжджаєш повністю на трамвайні колії, тому що згідно українських правил дорожнього руху, використовувати для повороту ліворуч трамвайні колії ти зобов'язана, коли немає знаків і розмітки. Заїжджаєш на трамвайні колії, коли там немає трамвая, пропускаєш зустрічний трамвай, зустрічні автомобілі і після цього виконуєш поворот ліворуч. Таня чому так вчилася? Тому що вона соромилася задавати запитання, тому що вона не виконувала якісно до кінця домашні завдання і не розуміє всю відповідальність, що навіть посадка – це важлива деталь.
Це робиться з ціллю, щоб зрозуміти, чи зрозуміла я. І я багато речей тут в посадці робила на якомусь інтуїтивному рівні. Якщо трамвай стане за нами, нічого страшного. Нічого страшного.
Нічого страшного, він почекає. Тобто може бути так ситуація, що ти виїхала на трамвайній колії, стояла, стояла, пропускала зустрічних, і тут під'їхав ззаду трамвай.
Хорошо.
Він теж почекає, поки ти уїдеш.
Да.
Наскільки я знаю, такі дні у водінні також потрібні для того, щоб помічати власний результат.
Угу.
Друга ситуація. Ти наближаєшся до перехрестя, і є знак, там, наприклад, 5.16 чи там 5.18, чи розмітка по смугах. І знак каже, з лівої смуги ліворуч, ну або розворот, ми пам'ятаємо про це. Тоді ти вже на трамвайній колії заїжджати не маєш права. Ти включаєш лівий показчик повороту і будеш виконувати поворот ліворуч зі своєї смуги. Різниця тільки в одному. Є знак або розмітка, або немає. Є, ти виконуєш те, що вказує знак.
Угу.
Немає, ти заїжджаєш на трамвайні колії.
Ага.
Поворот, зеркала, посадка, підголівник, ремень – немає неважливого. Неправильно поставлені руки – напруження. Напруження – стрес. Стрес – я заглохла. Чому дорожні служби в одному місці поставили знак, а в іншому ні? Як думаєш? Як думаєш? 90% вчителів теорії це не розповідають в класі.
Дуже хочеться бути хорошою ученицею, дуже хочеться бути розумною, все хватати на льоту. І коли Таня зустрічається з тим, що це не виходить, вона ніби намагається точно зробити це добре.
Що там, що там однакова дорога. Там знак є, там нема.
Да, я спеціально зробив, що там дві смуги, там дві смуги, там трамвайні колії, там все однаково. Але в одному місці поставили знак, а в іншому ні.
Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео.
Синдром відмінника, перфекціонізм – це такі речі, яких дуже багато у нашому суспільстві. І, напевно, кожен другий, хто до мене приходить, має такий синдром, де дуже хочеться вміти все одразу. Я вже на минулих наших відео казала, що це може бути спричинено тим, що за високі вимоги, але не показують, як це робити, не навчають, як зробити.
Тут, де є знак, у трамвая буде свій світлофор трамвайний.
Угу.
І він буде їхати тоді, коли автомобілі стоять. А автомобілі будуть їхати тоді, коли трамвай в цьому напрямку стоїть.
Ага. Понятно, понятно.
Тут може не бути світлофорів, може бути нерегульоване перехрестя.
Угу.
І ось тоді можна виконати ось так.
Угу.
Зараз ми виконаємо декілька поворотів ліворуч з трамвайних колій. В управлінні автомобілем немає неважливого. І мені здається, Таня цього не зрозуміла, і вона акцентує увагу на дорогу, на управління дорогою, але не заакцентувала увагу на багато речей на самому початку. Тобто для неї це було таке, можливо, веселе задоволення, гра, но не навчання.
Саша, в мене після першого цього у мене погані мислі в голові виникають.
Які?
Що я опозорилась на всю Україну. Ти ж це не виріжеш, я тебе знаю.
Тань, питання в іншому.
І Діма це не виріже.
Питання в іншому. Чи вмієш ти вчитися?
Ну, да.
І у Тані є зависокі вимоги від себе. Ніби зараз я маю точно зрозуміти цю вправу отут миттю. Миттєво все зробити, якісно, добре. І, як мені здається, все ж таки перша причина, щоб мій учитель був задоволений.
Саша дуже на мене позитивно впливає. Я ним восхищаюсь, це правда. Саша каже, що я його ідеалізую, але це його думка.
Угу. Я готуюсь до наших занять, хоча викладаю вже більше 12 років.
Я ж теж готуюсь.
І я кожен раз думаю, що дати або що не дати, виходячи з цього попереднього. І враховуючи те, що у нас з тобою обмежена кількість часу. Вона стала інструктором, а я став учнем. І я почав задавати запитання, ніби тупі. Але я зробив вигляд, що я їх не розумію, чому саме так. І тут, наприклад, чому саме така послідовність? Чому ми спочатку це робимо, а не це? І тут у Тетяни не було аргументів. Раз не було аргументів, значить для неї ця послідовність до сьогоднішнього заняття була неважлива.
Ну, от представ, от знаходять у людини якусь болячку, скажуть, що її вилічити невозможно. От слово вообще. А тут появляється людина, яка каже, та все возможно, надо зробити те, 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 те. Ну, от приблизно така ж ситуація з Сашею.
Йому б хотілося, щоб вона розбиралася в теорії, виконувала повністю домашні завдання. Як будь-якому вчителю, йому ж так легше Він розуміє, що в нього є програма своїх уроків, і йому б хотілося її давати так, щоб вона розуміла, про що йде мова. А виходить, що йому доводиться десь декілька разів перепояснювати.
Щоб за цей обмежений час щось тебе навчити, я використовую різні методи, способи. І що цікаво, це відео дуже багато людей, інструкторів або вчителів, будуть дивитися з користю і записувати як конспект, тому що вони будуть потім застосовувати якісь методи в навчанні своїх учнів.
That's exactly the answer I wanted.
Можливо, Таня відчуває оцей такий конфлікт, який назріває, чи це навіть не конфлікт, а, можливо, злість якась, так? І мені здається, Таня високочутливою людиною, вона відчуває такі моменти, і це також на неї тисне внутрішньо.
Таня не заглибилась, але я сподіваюся, що після цього заняття вона трошки по-іншому почне відноситись до навчання. Не переживай, це і мій позор, що на якомусь занятті ти не зробила послідовність, а я все одно продовжую далі тебе вчити. А не зупинив і не сказав: Таня, поки ти не вивчиш це, ми далі не рухаємось. Розумієш?
Угу.
Поїхали. Ти поїдеш ліворуч.
Угу.
При повороті ліворуч ти можеш використати трамвайні колії і заїхати на трамвайні колії попутного напрямку.
Угу.
Твоє завдання – дати дорогу тим, хто рухається звідти, і тим, хто рухається по головній дорозі. Отже, першому ти даєш зліва, потім ти даєш справа, потім ти даєш зустрічним.
Угу. Першому заїзд.
Якщо зустрічних, ти можеш заїхати по трамвайних коліях.
Угу.
Під'їжджай. І дивись, де трамвайні колії попутного напрямку, ти заїжджаєш на трамвайні колії попутного напрямку.
Далі. Я заїжджаю на трамвайні колії попутного напрямку. Все, я крутим руль, Саша, крутим руль.
Крутиш руль. Крути.
Все.
Крути.
Крутим.
Виїжджай на трамвайні колії.
Да. Нікого нема, все.
Друга передача.
Друга передача.
І ти маєш право рухатись по трамвайних коліях. Що це значить? Якщо поруч все зайнято, ти їдеш по трамвайних коліях. Потім, коли звільняється, ти спокійно можеш повернутися. Правий поворот, праве зеркало і зміщаєшся з'їжджаєш з трамвайних колій.
Правий поворот. Ага. І трамвайна колія, це в мене, виходить, йде як ще одна смуга.
Да, ти можеш їх використовувати згідно правил дорожнього руху, коли вони на одному рівні і суцільною не виділені. І дивись, тут є трамвайні колії, але ти повертаєш зі своєї смуги.
Да, Саш? Але я повертаюся зі своєї смуги.
Поїхали. Чого? Тому що є знак по рух по смугах.
Рух по смугах, да.
Синій, ти запам'ятала?
Все. Yes, I remember.
Тримаєш свою смугу.
Знак.
Хорошо. Далі на перехресті знову поворот ліворуч.
Знову поворот ліворуч. Хорошо, Саша.
Є рух по смугах? Ні.
Ні.
Значить, ти заїжджаєш на трамвайні колії. Погляд в дзеркало і заїжджаєш на трамвайні колії.
Угу. Вжух.
Рухаєшся по трамвайних коліях
Рухаємося по трамвайним. І що? Блять, не успіла.
і виїжджаєш. Пішоход.
Він у тебе за стійкою був. Тому щоб бачити раніше таких пішоходів, нахилятися треба або дивитися раніше. Стоп! Чого ти заглушила двигун? Чого ти хапаєшся за все?
З перепугу.
Чого ти хапаєшся за все подряд? Ще раз, бачиш знак? Як цей знак називається?
Да. Напрямки руху.
По смугах. І так, ти зараз бачиш, що ти з лівої смуги повертаєш ліворуч, лівий поворот.
Да.
Значить, на трамвайній колії ти заїхати не маєш права, тому що є знак і розмітка, яка вказує рух по смугах.
Рух по смугам. Я їду чітко по своїй смузі.
Повертаєш ліворуч. Так.
Да, Саш. Yes. Нормально. Ага, то есть я по цій вжух, вжух, вжух. По своїй смузі, отак от обережненько.
І на наступному перехресті ліворуч.
Знак. І на наступному знак, знак, знак. Так, ще рано, ще рано включать поворотник.
Ні, не рано, включай.
Знак. А, і тут виходить як? Ми заїжджаємо на трамвайні колії.
Ти поздно вже, відключи поворот. Все, поїхали прямо. Ти повинна була заїхати на трамвайній колії раніше.
Да, я знаю.
Так, а чого ти це не зробила? Ми ж домовились.
Я трошки розгубилась, Саш. Я не знаю, я гублюсь, я не знаю, як з цим боротися. І, ну, ти знаєш, я дуже завжди стараюсь.
Повертайся в автомобіль.
От у мене буває таке, що я не встигаю
Ножку на гальма. Поміняй передачу. Таня, ти зараз зациклена на тій помилці, на яку ти зробила дуже давно. А тобі треба продовжувати управляти автомобілем або зупинитися і аналізувати свої помилки. Ти який шлях обираєш?
їхати далі.
Тоді концентруєшся на дорозі, тримаєш траєкторію, перевіряєш ручки 9-3, ноги ліва в упорі, все розслаблено, плечі опусти.
Знак. Да, Саш. Так. Тут тралік, ну, але він їде повільно. Тут нікого теж нема. Я можу вклинитися на трамвайні колії. Так, тут пішоходів тут на даний момент нема.
Дай газ.
Даємо газ, да, Саш.
І правий поворот.
І правий поворот, і все, і я зміщаюсь. Нормально?
Так.
Можна собі сказати, я молодець?
Можна.
Оце я зміщаю, типа, смугу. Так, боже, воно з цієї сторони, Саша, як зробити так, щоб воно все, у мене поворотники непонятно.
Тихо, тихо, куди ти? Куди ти? Стоп. Куди ти по всій дорозі віляєш? Так а чого ти віляєш по всій дорозі? Поворотники, ладно, ти чого?
З перепугу.
З цієї... Так не можна віляти, там...
Я знаю, Саш. Все добре. Тут нікого нема?
Зупинилась. Пішоходи, як це нема?
Так. Якщо вони навіть не дійшли сюди,
Готуйся. Готуйся до початку руху. Готуйся до початку руху.
Саша, якщо вони навіть не дійшли до нього, ми все одно їх пропускаємо, правильно?
Ну, вона вже йшла і вже майже ступила.
Типа видно було, що вона йде сюди.
Плавніше, Тань.
Саш, я постараюсь, правда.
Хорошо. Подивись траєкторію прямо через перехрестя.
Так, тут у нас нікого нема.
А чого ти зупинилась?
Що, я, типа, перестраховую себе, розумієш, Саш?
Так. Хорошо, тоді, окей. Все, я поняв.
Щоб я не вискочила, не кліпануться з ними.
Я зрозумів.
Саша, заміть, я не психанула.
Третя передача. Ти хочеш, щоб я тебе похвалив?
Нет.
Я можу похвалити.
Да.
Да. Хорошо, я тебе хвалю, Таня, за те, що ти не стресанула, взяла собі в руки і продовжила водіння. На світлофорі праворуч. Ти молодець.